Привіт, мої красуні! Знявши макіяж з одного ока, вирішила на другому показати вам. Знежирений засіб від Mary Kay має дуже круту двохфазну текстуру. І вона неймовірно ніжно, делікатно, але круто забирає весь макіяж. Зараз вам покажу. Його необхідно збовтати, дати на ватний диск, і не потрібно нічого терти, чухрати, витирати, тому що шкіра навколо очей дуже тендітна, і це, до речі, мені допомагає тримати цю шкіру, цю зону навколо очей без зморшок, тому зараз показую. Нанесли на ватний диск, зараз прикладаємо і трошечки чекаємо. Я не знаю, секунд десять можна почекати для того, щоб засіб попрацював, можна так притискаючи легесенько. Підходить тим навіть у кого чутлива шкіра або хто носить контактні лінзи. Потримали, потримали, потримали. І зараз просто ось так по росту війок знімаємо. Подивіться. Вся туш одразу знімається, ви потім тільки легесенько прибрали, що там є, і все, готові до вмивання. Дуже легко, дуже просто змиває весь макіяж, навіть водостійку туш. Тому, дівчатка, рекомендую для того, щоб тримати гарну шкіру навколо очей і щоб не травмувати її, залишатися довше красивими. Тобто продовжуємо свою красу. Звертайтесь до мене, зробимо замовлення і до цього буде йти цікавий подаруночок. Чекаю на ваші повідомлення.